Верховна Рада нещодавно зробила перший офіційний крок до заборони Української православної церкви Московського патріархату в Україні. Тож ми вирішили запитати у лучан, чи підтримують вони таке рішення. Верховна Рада зробила перший крок до заборони У П Ц М П. Чи підтримуєте ви таке рішення?
Да, звичайно, що підтримую.
Чому?
Ну, то я рахую, в нас війна восьмий рік, то ми не можемо до цього часу, да, щоб була російська, і підтримувати взагалі, що не є, наприклад, з Росією.
Щоб була російська церква, да?
Це взагалі, я думаю, що це має бути табу.
Я так підтримую.
Чому?
А, тому що я вважаю, що на, те- на території нашої держави не може бути московського патріархату в зв'язку з діями, які відбуваються вже дуже давно.
Угу. Угу. А в чому, власне, проявляється ця така антиукраїнська діяльність їхня, на вашу думку?
Ну, як на мене, це в першу чергу знову ж таки якесь налаштовування загальне своїх парафіян.
Угу.
Ну і, звичайно, це фінансові вливання.
Я не в курсі цього рішення, але я думаю, що це
Не на часі, так?
не на часі.
Чому?
Ну, це моє таке особисте. Мені здається, що це краще зробити після війни, що це в даний момент це не на часі.
Так, звичайно, підтримую.
Чому?
А, ну, я вважаю, що взагалі в нас в Україні не має бути ніякого московського патріархату, а лише українська церква.
Так.
Це чудово.
Чи підтримуєте ви це рішення?
Звичайно, однозначно, тому що тут не може бути нічого московського, мови не бути і думки не може бути ні про що московське в Україні.
Чому? Чи підтримуєте ви це рішення?
Звичайно.
Чому?
Тому що початок іде з Київської Русі. Київська Русь – це Україна. Ми, вони, Московський патріархат, навіть не має Томоса, ви це знаєте? А ми маємо. Вони тримали Константинопольського, щоб він їм, по-моєму, півроку в в'язниці, я не пам'ятаю, не буду говорити точних дат. Я вважаю, що, е, як сказати, ми живемо в Україні. Держава наша становлення набагато раніше, ніж Росії. От, будь ласка, відповідь на питання.
Звісно, треба.
Чому? Що він?
Бо в нас є українська церква, нахрена нам московська, яка підпорядковується їхньому патріарху, як він правильно у них називається. Це ні, їх треба вже, вже, вже зразу, чик і все. І забули.
Е, Я розумію, що це ніби як заважає, і це щось як. Ну, це дуже пов'язано з країною ворогом, і мені здається, цього взагалі не повинно бути в нашій державі.
Угу.
Церква має одна єдина бути.
Українська.
Українська, тільки українська. Тільки українська. Все.
Дякую.
Слава Україні!
Героям слава.